Материнське молоко з давніх давен вважалося не лише найбільш корисною їжею для немовляти, але й потужним засобом протидії багатьом захворюванням малюків. Наші пращури не могли пояснити, в чому полягає його захисний ефект, але на власні очі бачили і розуміли, що діти, які вигодовуються материнським молоком, рідко хворіють, добре ростуть і розвиваються. За словами педіатрів, і сьогодні, незважаючи на наявність різноманітних дитячих сумішей, грудне вигодовування в пріоритеті. Аби нагадати про це, щорічно з 1 по 7 серпня за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я в 170 країнах світу проводиться тиждень підтримки грудного вигодовування.
Грудне молоко, воно збагачене всіми елементами, мінералами, жирами, білками, всіми необхідними речовинами, які потрібні малюку в перші роки життя. Цей зв'язок, який становиться між матір'ю та дитиною, він зберігається усе життя. Тому дуже важливо, щоб мати і дитина знаходились разом, і дитина, коли схоче, тоді і отримує грудне молоко.
Доведено, що в жінок, які годують дітей своїм молоком, знижується ризик появи післяпологової депресії, раку грудей та яєчників.
В перші місяці після народження грудне молоко дуже допомагає, і грудне вигодовування допомагає, щоб мати прийшла до своєї форми до вагітності. Це сприяє скороченню матки, ну і також це психоемоційний стан матері. Вона більш захищена впливу якихось емоцій, стресів. Мати бачить дитину перед собою, дитина спокійна і мати спокійна.
А ще це зручно. Жінка не хвилюється через чистоту пляшечки, температуру суміші, її поживність. Природа все розрахувала, і склад молока змінюється відповідно до потреб маляти.
Грудне вигодовування то ж файна, файна <laughs> штука. Лікарі надавали консультації по повній програмі, неонатологи працюють дуже гарно, підсказали все.
Буду годувати десь до годика, поки вже не перейде на нормальне питання, на своє, то буду готувати.
Медики наголошують, навіть в стресових ситуаціях молоко можна зберегти.
Мати повинна розуміти, що чим більше вона прикладає до грудей, чим більше вона емоційно спокійна, чим більше вона знаходиться з дитиною поряд, це все стимулює і призводить до того, що грудне молоко воно поповнюється, відновлюється.
Тому всім новоспеченим мамам ми бажаємо витримки та наснаги, зберегти найдорожче надбання української нації – наших дітей, вигодувати їх і поставити на ноги заради спільного прекрасного майбутнього.